Найбільше роботи це, як завжди, вночі, коли найкращі моменти для здійснення евакуації. По сірому, в темну пору доби, вдень, дякувати Богу, роботи набагато менше. Бригади включають в себе хірурга, анестезіолога, анестезиста, операційних медсестер. Ми можемо повноцінно назвати це навіть не стабілізаційний пункт, а польовий хірургічний госпіталь, тому що повний спектр надання медичної допомоги тут використовується, кількість обладнання є також цілком достатньою, щоб обстежити, в швидкій мірі визначити діагнози і повноцінно надати медичну допомогу. В цьому приміщенні, якому ви бачите, можна проводити повноцінні операції, черевна порожнина, грудна клітка, які дозволять людині дожити і навіть неправильно сказати дожити, вижити до приїзду в спеціалізовані медичні заклади, зокрема в госпіталя.
Наш рентгенапарат виконуємо снімки в принципі будь-яких частин тіла, враховуючи специфіку поранень. Це більше потрібно для хірургів, щоб розуміти, де той осколок, чи можемо його достати, чи не можемо його достати. От. Також в випадках, коли в нас є підозри на пневмоторакс, травматичний чи іншого генезу, також виконуються ці знімки. Є дефібрилятор в разі, коли нам потрібна допомога пацієнту, там, без свідомості, свідомості, ну, в різних станах. І якщо це суто якісь стани терапевтичні, коли виникають порушення серцевого ритму, також можемо використовувати. Невеликий зручний монітор, на якому ми можемо також моніторувати стан пацієнта під час оперативних втручань. Цим більше займаються анестезіологи безпосередньо під час оперативних втручань. Використовуються самі апарати ШВЛ, це відсмоктувачі і інші. Тому, в принципі, для роботи нам вистачає усього.
Це фактично тут перев'язочно. Операційну ви вже мали згоду бачити там попередніх, де надається основному допомога важким пацієнтам, релаксанти, сироватки протиправцеві. Забезпечення досить на високому рівні.
90% це є мінно-вибухові травми і їхні наслідки, тобто осколкові ураження, ураження від керованих авіаційних бомб, мінометних обстрілів. Наше правило завжди: ми переоцінюємо, розробляємо маршрути евакуації, і даний маршрут повинен бути найбільш швидким для доставки і найбільш безпечним, як для пораненого, так і для медичного персоналу, який їх вивозить, тому що вивозить дуже багато. На початок загострення і на початок активної фази саме тут, в Вовчанську, в нас працювало близько 8 екіпажів.
І розстановка цих екіпажів, опрацьовані маршрути дозволили нам довести сюди іменно всіх живими і зберегти. Трошки пошкоджена є техніка, але ми зберегли всі фельдшерські бригади, які виїжджали на виїзди. Я можу похвалитися, у нас в підрозділ з ЧОПа їхні фельдшера, молодці хлопці, в них є рекорд 15 хвилин довозу пораненого від нуля, тобто, власне, з місця бою до стабілізаційного пункту.
Цивільна відрізняється від військової просто кардинально. Це зовсім інший світ. Тобто це не те, що було раніше. Тут йде війна. А на війні потрібно зовсім по-іншому думати, по-іншому працювати. Ти несеш відповідальність не тільки за себе, а й за поранених, яких потрібно потім правильно оформити, правильно вести, правильно дати допомогу, щоб вони вижили.
Поранення бувають такі прямо, що можу розказати про окремий випадок, який після поранення, військовослужбовець після поранення верхньої кінцівки. Евакуація відбулася через 24 години, тобто він добу перебував з пораненою кінцівкою. От, і, власне, з його слів, він, тобто, ну, в нього не було ніяких припасів, він пив свою кров, тобто, для того, щоб, ну, води не було, не було можливості. Але він дочекав, ну, тобто, все-таки дочекався, добрався до точки евакуації і вижив.
Я завжди говорю всім, і командир мій так говорить, що якщо лікар спить, значить в підрозділі все хорошо. Якщо лікар починає бігати, значить варто і задуматись, що щось та відбувається.